Бож. Боже Володя, ти що плачеш? Мужики не плачуть. Не, ну то ясно, а ти чого? Бо я вже не мужик. Що таке? Дай мені води. Буде... стаканчик. Тазік. Тазік напитися. Сісти. Боже, тебе щось болить. Перче. А я казала, не перче, ти так пельмені казала. Бо пельмені перчені почуть два рази. Перший раз, коли їсиш, а другий раз, коли. Ой, той... Та які пельмені, які періч, ти що? Оль, я просто зробив депіляцію. Боже? Де? Там. Там! там. То що виходить, в тебе там тепер взагалі нічого нема? Та як то нема? Як то нема? Та є, є, але дуже все дивне.